Погода сьогодні чудова, і хлопчики займаються хто чим. Марся заліз на грушку, яку б здалося побрізати, але я не знаю, коли я то буду робити. Цієї зими було дуже тепло, і я не знайшла часу. Може, восени. А Мейсон, подивіться на Мейсона. Мейсон просто кайфує від того, що нарешті стало тепло, що він замаскувався собі в травичці. В нього все добре, в тебе все добре, сонечко моє. Все просто прекрасно. Та злився собі кольором з травичкою і чудово, звичайно. Та ти золотко, золотко. Любимий мамин хлопчик. Я все думала, от всі кажуть породісті, породісті, мій теж породістий. Я визначила, що він дуже схожий на манула, але враховуючи його любов до мами, він, мабуть, породи мамул. Да, так і буде. В мене є суперпородній кіт породи мамул.